Шалом, це Славко. Ми благополучно пережили ремонт інтернету і знову на зв'язку з вами. Я за цей час записав трохи панічну передачу перед темним екраном, вчинив на зразок голлівудського фільму свій суд над українським буржуазним націоналізмом. Ну, ви це побачите. А зараз ми повертаємося до нормальних умов праці. От наш споживач, наш давній товариш тут в інтернеті Артіан Тайлер пише, що повертається на дике поле і питає, чому говорять тільки за пропозицію Орбана, хоча до нас з усіма пропозиціями суються і інші. Ну, поясню нашому доброму приятелеві. Орбан привіз пропозицію не Заходу, а пропозицію Путіна. Це Путін просив у Зеленського припинення вогню. Розумієте, от що важно, що коли б як би погано нам не було, ми це з вами проходили по танках, то виявляється, як би ми не аналізували силу противника, як би ми за неї не переживали, виявляється, що в нього ще гірше, ніж ми сподіваємося. І то, що якась добра людина з зареєстрованих написала, що ми втратили шуми, я спочатку перед тим, як забанити, я дивлюся, кого він споживає, там суцільні якісь російськомовні гумористи, і я цю добру людину забанив, навіть не зважив на те, що вона підписана. Зараз багато москвинів підписано, подивишся, а там суцільний російський контент на сторінці, я скажу. Так от, як би ми там не посувалися на Сході, це зараз стратегія України, це посування, воно, ви самі знаєте, чим визначається. Воно визначається допомогою Заходу і станом наших Збройних сил, і станом держави. Але ж з пропозицією припинити вогонь до нас Путін заслав Орбана, а не Зеленський когось заслав. Ясно, що на це ви мені скажете, що Зеленський не знайшов кого заслати з пропозиціями до Путіна, що всі порядні відмовилися їхати. Можна і так сформулювати, але це означає, що у нас така от'явлена репутація, як в цьому, в Корлеоне. От ви критеріями Дона Корлеоне міряєте, що до нас навіть з пропозиції, від нас навіть з пропозиціями миру не хочуть іти. Ви розумієте, що це означає, наскільки репутацію яких буйних ми маємо. І як би там не наступив на шуми Путін, то все одно він прислав до нас свого Орбана, щоб той просив у Зеленського перемир'я. Так от, повернемося далі.
Ясно, що ситуація не дуже. Ви бачите, американці не дуже хочуть давати зброю, щоб атакувати Ерефію. Німецький канцлер каже, що нельзя мириться, нельзя, але ракет не дав і не дасть. Каже, я не дам Германію втягнути в війну. Це означає бла-бла. Отакий от бла-бла підтримщик війни України. Ну що на це все можна сказати? Добре, що хоч небо там захистить, добре, що ще німці багато чого, дуже багато роблять для порятунку руїн наших електростанцій. Але при такій позиції заявляти, що я проти того, щоб мирних пропозицій Росії, що Україна втратить шматки. А що ти зробив для того, щоб Україна відбила ці шматки? Ясно, в теорії навіть. А що ти зробив?
Ничего, все напротив.
Ну ні, ну дав трохи танків, не треба, дав, подавшись общему этому опьянению веры в скорую победу, дав трохи танків, я скажу, які ми бездарно використали, правда, бездарно використали шведські, а не його.
Чтобы считалось.
Не можна його звинувачити. Важить те, що коли війна пішла в наступну фазу, він не дав ракети. Ось що важить. Розумієте? Те, що там їх всіх притиснули на танки, але де другий тур, розумієте? От Зеленський же теж не ідеал, хтось уже йому накрутив, що можна на що-то наступити. Що тільки в бригадах, я так, тільки я понимаю, роти стали більше 30-40 чоловік, тільки трохи поповнили м'ясця, підкинули на м'ясорубку. Як він зразу почав говорити об наступлении, що для наступления нам нужно западное оружие. Якщо він це каже, щоб не наступити, то він розумна людина. А якщо він вимагає, якщо він насправді думає наступити, то там не Шмигаля треба міняти. Там треба міняти того, хто йому розказує об наступить. Україна мала свою можливість наступити за Дніпро один раз. В таких війнах можливості наступити, так я скажу, часто не попадаються, так часто не це є, не відкриваються вікна можливостей на війні. А то, що там ведуть по політичний наступ на Вовчанськ чи Вовчанськ, це вже ви самі там вирішуєте, так це політика і пропаганда, а не війна. Ми за це говорили. Це нас значною мірою послаблює. Через, коротше, от і через те і шуми, що наступаємо на всі ці Липці, Вовчанські, через це і шуми. Не можна бути сильним скрізь, як навчає нас класика воєнного мистецтва. То да, те питання останнє, про що я хотів зробити ролик, але побачив такий лист від пана Артяна Тайлера, що не витерпів і вирішив йому відповісти з радістю, тому що мені приємні його, як і багатьох з ваших Листи. А тоді ж для чого воювати Україні, якщо вона не зможе наступити, а ще якісь шуми обов'язково втратить до того, як буде відбуватися припинення вогню, що іще якісь шуми ми там на сході втратимо умовні. Чому ж тоді боронитися? Чому ж тоді не прийняти перемир'я, припинення вогню? Перше, є дві причини: військова і політична, я б навіть сказав, світоглядна. Чому ця війна ведеться навіть з перспективи того, що ніякі шуми ми ближчим часом до смерті Путіна принаймні не повернемо, а щоб вичерпати противника. Це ж він до нас приходить з припиненнями вогню, а ми навіть не можемо, на щастя, знайти предателя, щоб відправити в стан врага. Така от у нас репутація. Нас не тільки в НАТО не беруть, від нас ізмінническі пропозиції не приймають. Навіть Китай, слухайте, уявляєте, що всі говорять мир, мир, а отнести, а найти голубя с оливковой ветвью, так и нет в голубятнике в этой. Слухайте, така от іронія долі, отакі от подвійні цінності. Так от, ну, дволичність, слухайте, лицемірство, звичайно, слухайте. Так ось. І друга причина: нам ще не заплатили за припинення вогню. Захід нам винен, як земля колгоспу. Вони ще нас не купили за мир, вони ще нам ніяких ніштяків економічного відновлення. Не забувайте, що все це без мандату, говорив Орбан, без мандату ЄС. Нам потрібні ніштяки. Щоб Україна підписала мир, припинення вогню, Захід має ще пристойно нам заплатити. Бо ми можемо відступати, слухайте, до Варшави і до Вільна, між іншим. І тоді це стане їхньою проблемою, не нашою. Так от, вони ще мають нам заплатити за мир. Захід ще має відновити нам енергетику, ще має завалити нас грошима, ще має дозволити ці гроші розкрасти. Розумієте, а не вказувати нам на корупцію. В Турції в оборонній промишленості корупція така сама. Ну, правда, там є оборонна промисловість, але корупція така сама, як у нас, у котрих оборонної промисловості нема. Так що ми маємо чекати на пропозиції Заходу. Ми довоюємося до того, що тут чергою стоятимуть з пропозиціями всього, аби лише Україна припинила вогонь. І цей час близько. Єдине, чим за це ми, може, заплатимо, я вже це казав в своєму панічному виступленні в темряві, а я його все-таки наважуся викласти, бо ви це найгірша форма Славка, яку ви поки що можете побачити. Раджу, рекомендую. Так ось.
Я ж сказав, повторю з того ролика, єдине, що ми знаємо за майбутній мир, що світла все одно не буде. То куди нам поспішати з миром? Нам запілля маю на увазі. Фронт трохи наситили м'ясцем. Чому я так цинічно кажу? Тому що я не говорив до того, поки не заговорили об наступіть, а то, що об наступіть. Як тільки Зеленському в вуха, мені не подобаються ці ідеї наступіть. Щоби наступити, потрібно мати розум, розумієте, потрібно мати військові здібності. А військові здібності наших генералів показали єдину форму війну, на яку вони спроможні реагувати на Куропатківщину. От розумієте, з москвинів виявилися погані японці, треба сказати, але з нас виявилися добрі куропатківці, добрі росіяни, так скажу, що ми можемо цю російсько-японську війну боронити, і у нас в тилу нема революції. Всі, що гроші заносять на революцію, всі крадуться, на щастя. Ви бачите, навіть Арестович не підняв волну. І світла, може, не підніме, якщо його не буде. Повірте мені, нам ще рано приймати рішення за припинення вогню. Хай нам спочатку за це заплатять. А ми подивимося, в якому стані буде військо Путіна після взяття чергових шумів. У нас цих шумів на сході греблю гати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний. Чи Кася кажи.
А я хочу вам сказать, что первый тур Зеленский выиграл, потому что послов прислали не ему, а не Украина
Да. Да. Да.
отправила.
Да.
Поэтому надо иметь выдержку. Я всегда говорила, что Зеленский крепкий орешек, и верю, что он доведет дело до победы.
Да лишь бы до наступления не довел, а так мы точно победим.
Да.